Коли ми маємо намір увійти в нове середовище, в нову групу, навчальну, бізнесову чи ще якусь, було б добре зчитати, а які тут фільтри сприйняття – аудіальний, візуальний чи кінестетичний. Тобто тут виводять на чисту воду, чи тут, можливо, тиснуть, чи тут звучить правда. Можете це відео ще раз переглянути, прослухати і відчути, що я от в трьох таких форматах щойно до вас розмовляв. Тобто в якомусь середовищі там про такі от м'язові зусилля, а в якомусь про те, що необхідно побачити якийсь аспект, побачити якийсь KPI, а якісь середовища вони про аудіальне, про почуті відгуки, про непочуті відгуки, про тишину, ну і так далі. І коли ми розуміємо, що це група, до прикладу, більш такого кінестетичного формату, то, як ви вже здогадалися, ми додаємо як словесних маркерів, так, можливо, і тілесних. Тобто вітаємось за руку, там, за плече похлопали, поплескали. Якісь такі от речі, які про тілесність. Але якщо це група про аудіальний комунікативний зв'язок, то малоймовірно, що необхідно когось там чіпати і торкатися. Ви будете сприйняті як чужий персонаж, як той, хто не розуміє комунікацію групи. Ну і аналогічно про візуальне. Тобто в ряді випадків потрібно показати, що ви гарно себе почуваєте, а не сказати і не пощупати. Більше інформації можете дізнатися в книзі, яку я написав під назвою «Як спілкуватись з ким завгодно і про що завгодно».